Пані до свого кавалера. Валерію, любий, якщо ви поцілуєте мене ще раз, я буду ваша навіки. О, дякую за попередження. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Щойно закінчилася громадянська війна, дефіцит продовольства, суворі приписи щодо граничних цін на продукти. Рабінович продає гусей по п'ятсот рублів за штуку і процвітає. Сусід хоче наслідувати його приклад і розміщує в газеті оголошення. Тут же з'являються чекісти і конфісковують його гусей. Яшо, питає сусід, чому чекісти не приходять до тебе? Адже ти продаєш своїх гусей за ті самі п'ятсот рублів, що і я. А що ти написав в оголошенні? Я написав, продаю гусей по п'ятсот рублів за штуку. Ну, ти вчинив дуже нерозумно. Я завжди пишу так. У неділю на Соборній площі втрачено п'ятсот рублів. Той, хто знайшов, отримає винагороду гусака. І вже наступного дня пів Одеси приносять мені загублені п'ятсот рублів. Вчитель каже учениці: ось якщо я тобі, Марійко, дам білку, потім ще двох білок, а потім ще трьох білок, скільки буде? Учениця: сім. Вчитель: слухай уважно. Спершу одну білку, потім ще двох і потім ще трьох. Скільки? Сім. Так, давай по-іншому. Одне яблуко плюс два яблука плюс ще три яблука. Скільки? Шість. Ну нарешті. А білка плюс дві білки плюс три білки скільки? Сім. Вчитель: та чому? Поясни мені врешті-решт. А у мене вдома вже живе одна білка.